Чому вона біжить в стіну?
Вона біжить за Наталочкою, бачиш, Наталочка
А, Наталка лобом бурить стіну.
Та курва, я ще ні разу не попав в ту серцевину.
<laughs> Ти попав їй в іншу серцевину.
в сраковину.
Та-та-та. Цей бос схожий на павучиху з Evil Within.
Не знаю, не грав.
Я теж. Я теж.
І не буду.
Ех. Ну, дідько, після того, як я проходив третій Dead Space, ну, хоча це не такий вже й хорор, але це було весело. Ми з другом забігали на рівень, збивали всіх з ніг і під крики е, Party Hard топтали їх ногами.
<laughs>
<laughs> Це забігають два чувака на рівень, збивають тих бідних некроморфів і копають їх, копають, топчуть.
Це, це просто... Ну, дивись, третій Dead Space це така була люта печаль.
Ми ще й...
Це просто була печаль.
Цей, цей бос як такса.
Особ, особ... А, ні, це велика такса, це гігатакса. Мега.
Блін, вона мене бісить.
Жінко-такса.
Та вона всіх бісить. А ще зважаючи на те, що в тебе примусово забрали ліхтарик.
І в мене набоїв, блін, кіт наплакав.
Набої закінчуються.
Ну, я думаю, може тут будуть регенитися набої.
Ага, регенитись.
Ну, маю на увазі спавнитися ящички з ними.
Де та курва?
Ножем. Підходь і бий ножем.
До речі. То кажуть, why not? Why not? Ва-ва-ва-ва-ва, why not?
Так, мені потрібні ще набої. Десь є, є, тут щось.
Гумовий бос.
Винтовочне.
О, вцілив!
Та один раз наче вцілив. Але цього мало. Мені.
Натисни Z, буде тобі ліхтарик, Юра.
Та окей, ліхтарик, мені набоїв би.
О, аж чотири набої. Що тобі ще не вистачає?
Дійсно.
Зажерлися. Але все-таки ввімкнув ліхтар.
Та.
А, боже, так його цей... Є ліхтарик? Я думав, що він примусово.
Та він там здох, а тут вже тепер з'явився. Ну, ну курва ж ти така!
Вона, вона в курсі про це.
Я теж так думаю, що вона в курсі.
Їй це в кайф.
О. Так. Опа. Тут багато чого красивого. Та досить мене коцати ти!
Ага, пишуть... Стріл... Пише, стріляй прицільно і будуть тобі набої. Куди стріляй? Підкажи.
Та в серцевину куди? І тоді, напевно, на карті появляються набої. Де та сволоч?
А, н- ага, бачу.
Бачиш, я ж казав, що вони будуть спавнитися.
Я розумію, якби там ящики з вентиляції вилітали.
Хоча, якби режисером був я, я би не дозволив цього. Тобто зробити боса трошки логічнішим, але забрати повністю спаун патронів. І сказати, скільки в тебе залишиться, чувак, стільки нехай і буде.
Розумієш, це рівень easy, і Юра.
Я не поняв, що її вбило. Я біг, біг, що Наталочка цеглу їй дала, чи що?
Можливо.
А реально.
Тихо, катсцена.
Реально, ні, реально долучитися, справді.
Тихо, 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 тихо.
Просто береш і робиш.
Тихо.
Natalia, what are you?
Natalia? Now you can call me Alex. Hmm.
No! Don't make me do it!
Make you do what, Barry?
Знаєте, що мене вразило найбільше?
Що?
Ну, тут має, тут має бути на весь екран такий, я ж...
Е, які були білі зуби у монстра.
Ага, а чого? Це нормально, окей, реклама.
Ну, прям такі, як, розумієш, як з картинки. Так. Ну і що ти хочеш сказати? Та, як, що, що до чого, що?
Ну, і тут такі мають бути на весь екран, а я ж казав, що з самого початку стріму, що...
Ну, і це вартувало того, от єдине питання.
Ага. Тут Ігор підказує, що це погана кінцівка.
А, ну в мене погано. Та там було дві, та? Я читав, що там було дві.
Е, в Ігора була інша, Ігор розказує. Там в нього Мойра жива, по ідеї, була. Там треба було Мойрою зав- завалити тирана якогось.
Е, я читав та вчора в Твіттері Resident Evil, що вони писали, що в четвертому епізоді буде епізод, де треба буде зробити якийсь важливий вибір, і від того вибору залежить кінцівка. Ну от в мене, напевне, погано. Та, якщо там є краще, то слава Богу, але я не буду навіть і близько підходити до неї ще раз.
Тому що все було...
Іди на YouTube.
Ні, ну, факт залишається фактом. Тут, підсумовуючи слова те, що хоче сказати Юра, така кінцівка не вартує всіх тих зусиль, витрачених на проходження.
Та взагалі, навіть якщо би й хороша от хвилина такого відео, типу, от для чого робити таку гру, та? Ну, якось відкрити персонажів, розказати щось е, про всесвіт Рези, що не війшло в номерні частини, там, якось розширити те все. А це просто кожен епізод це е, хвилинка катсцени на початку, е, біганина, біганина, пазли, стріляй, пали, бігай, шукай, е, цілу годину-дві, і хвилина катсцени в кінці кожного. І якщо зібрати цю історію докупи, це буде історія, яку можна розказати за хвилин п'ять, може й менше, нічого не втративши.
Нічого не втративши.
І питається, what the fuck?
Навіщо?
Ні, знаєш, проблема навіть не в тому. Проблема, що оцей е, ролик викриття, що Алекс тепер в тілі Наталочки, можна було би вліпити після титрів, і це би так не виглядало хріново. А зараз це схоже на кінцівку Lost, на кінцівку Mass Effect з тим: ой, діду, розкажи мені ще історію про Шепарда, коли тобі, гравцеві, просто так от тицяють з екрана середнім пальцем і кажуть: о, на тобі, чувак, от все, що ти робив, це все фігня, воно нічого не дало, ні до чого не призвело.
Ну та, ти розумієш, але це трішечки не те, тому що на Mass Effect треба було витратити годин на всі три там вкупі там шістдесят, вісімдесят, сто, та?
Так.
Тут ти проходиш це все діло за годин, не знаю, там скільки, п'ятнадцять, чи скільки я на це витратив часу.
Ну, так, але факт залишається фактом.
Ну, факт, та.
Так.
Ну, якби я це грав годин шістдесят і мені отаке показали, я б розбив телевізор, чесно.
<laughs> Так, Ігор пише, що в третьому епізоді треба було вбити Мойрі, тирана з пістолета.
І що тоді було б?
І тоді Мойра б була б жива, і вона щось в кінці зробила б.
Ага.
Вбила б, вбила би їх обох.
Чуєш, стрім YouTube.
Та ні, та класти. І якщо вони, якщо вони е, зберуться робити Revelations три, е, я не вірю в те, що вони будуть враховувати мої сейви.
Ігор, розказуй.
Тому, тому чисто класти велику цеглу на це все.
Само собою, що ні.
От мені от доведеться вже от писати огляд на всі, тобто на всю гру, тому що я обіцяв писати по закінченні всіх епізодів.
А, ну,
Я піду подивлюсь, яка там різниця між кінцівками і таке інше, ну, тому що я просто чесно, я фізично не можу повертатись грати це ще раз, це така тягомотина. Е, але е, сьогодні, наче, та, ніби вже завтра виходить повна ретейлова версія, і якщо вона буде коштувати менш як десять баксів, то це ще варте того, щоб цю гру купити. Якщо більше, це тьфу і нафіг.
ну, а приблизну оцінку вже от зараз можеш?
Е, я сяду, подумаю, подивлюсь, що там є ще в режимі рейд. Можливо, там щось е, цікавіше.
Ага. Юра, там є ачівочка за те, що Мойра вбила.
Е, та срати, я чесно, навіть заради ачівки не буду це робити. Е, режим рейд якось продовжує там життя, плюс якщо вони зроблять е, якийсь кооп, е, кажуть, що там, е, в принципі, е, локальний вже в беті, а онлайновий, можливо, буде, можливо і ні. Ну, срати, я навіть якщо би і був в онлайновий, я ще раз не буду це грати. Тому я сяду, пограю ще в рейд, пограю в ті режими з інвізом і е, цим е, спідранерством, можливо, то якось привнесе якісь нові барви. І тоді напишу і зроблю якийсь вирок. Але зараз я вагаюсь між, між шість і шість і п'ять.
Ну, тут, в принципі, згоден.
Ну так.
Може, ще додаткові режими якось трошки посунуть, це в плюс, але...
Так, ну я грав в рейд, в рейд, рейд там прикольний, типу, відкриваються персонажі по мірі проходження основної кампанії, за кожного персонажа є свої рейдерські карти, за них дають, типу, там е, ці, ну, ачівки саме собою, плюс е, якісь там внутрішньоігрові, там колекційні оці всі фішечки, арти і таке інше.
Ага.
І ще там щось, я вже не пам'ятаю. Ну, словом, словом, там є в що постріляти, воно, в принципі, весело.
Ігор каже, що це все принесе тобі лишень біль.
Та принесе, принесе, та.
Біль.
І страждання.
Це буде біль і страждання.
Страждання і біль.
Так.
Страждання і біль.
А що, а що, це не скіпається взагалі?
А, походу, ні. <laughs>
Біль і страждання.
Окей, е, так, Trademark and Copyright Team. Юко Ясуда, Емі Накаї, Кенджі Ямада, Такаші Чихара. Чихара.
Люди, перевірте канал PlayUA Live, хто це залив. Зараз гляну.
Секундочку.
Що, де?
Сталося.
Та, до речі, про канал PlayUA Live. Якщо вам цікаво, якщо хтось прийшов от щойно зараз і бачить тільки титри, всі записи наших трансляцій, стрімів, прямих ефірів, номограїв, геймплейних проходжень, цих летсплеїв, все, що йде в ефір, записи всього можете знайти на каналі youtube крапка com slash playualive.
Нумограю. А. А.
Тому під...
Що там з'явилося?
А там The Order залили.
А, ну окей, та там Олекса казав.
А, там наш консольщик штатний проходить ордер, наскільки я знаю, проходить хайсти в джі ті ей і заливає на наш канал оцей же ж PlayUA Live.
Мовчки.
Тому, кому цікаво, можете глянути і це.
І без коментарів.
І без коментарів, та, там просто от, е, сухі відосики, без цієї бла-бла-бла-бла-бла.
Тому що ми не можемо розірватися на кілька стрімів одночасно.
Ну, він записав давніше, але просто там треба деякі маніпуляції або карту захвату, щоб він міг стрімити з нормальними коментарями з консольки йому, а так він просто записує е, свіжачки і викладає на наш канал.
Хоч щось.
Хоч щось, та. Е, що тут нарешті вже кінець чи ні? End, слава Богу, я бачу це.
І в кінці до нас прийшов кінець.
Нарешті.
Ну, ачівку хоч дали за якийсь кінець.
А, що ти додивився титри. Ачівка?
<laughs> Та, я, я люблю оці, знаєш, я вчора скіпнув титри в борді Tales, і там пише Telltale will remember that.
Який не можна було скіпати.
Так, там є ця річ.
Там постійно це, та, мене це так...
Воно ж, воно ще після... Ну, навіть, і навіть якщо ти дивишся, истинная или ложная.
Що це ти таке сказав тільки що?
Це там от було написано, що получено истинная или ложная.
Та, ну, надавали купу всяких фігурок, як завжди, там, і всякого іншого лайна, не знаю, кому воно потрібно.
Бонусное оружие чикагская...
Чикагська пишуча машина.
Ти, ти бачив це?
Я не читав, що там писало.
Бонусное оружие, чикагская пишущая машинка.
Фігурка гниль.
<laughs>
Ну, це, знаєш, там є ці приколи з реграбельністю, там потім можна в тих костюмчиках, яких я починав бігати перший епізод грати, там, там така, там страшна бе де ес емщина.
Юра, пишущая машинка, ти що, та яке це, це просто, це жахіття.
Це отак ходиш з, з друкаркою і лупиш.
Клац, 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 і все, і на тобі.
Відколупаєш літери і кидаєш.
Відколу... Ага.
Так, ну, рейд це таке доповнення, оці всі доповнення. Так, що тут я можу купити от собі ще от всі ці інвізні, інвізні і спідранерські штучки. Ефект екрану можу прикупити, е, класичний жах називається. Е, а ну гляну, як воно буде виглядати, цей ефект екрану.
Ага, Ігор пише, що друкарка то Томпсон.
А де можна вибрати так, та-та-та. Е, налаштування. От, ефект екрану. Як він буде виглядати?
Ну, бонус кампанії вже.
Класичний жах це, тобто, чорно-біле зображення просто?
<laughs> Так, Томпсон не сьогодні, певно.
Що ж, та, давайте будемо потроху закруглятися, тому що я реально виснажився цим, цими побігеньками.
Фу, не Томпсон, а доповнення.
Дякую всім, хто нас дивився. Дякую, Олеже, дякую, Романе. Заходьте на наш портал, заходьте на наш YouTube канал, на всі три. Підписуйтесь на них, підписуйтесь на наш Твіттер, на наші твіттери, на всі соцмережі, на все, що тільки можна. Будь ласка, підписуйтесь.
Скрізь.
Та, дякуємо нашому спонсору Kingston HyperX. Я залишаю вас з рекламкою Cloud два, а ми прощаємось до п'ятниці, тому що в п'ятницю анонсований вже нами буде стрім Heroes of the Storm з Гальонкіном.
Так, до п'ятниці.
Думаю, там буде весело, будемо розігрувати ключики. Тому чекаємо вас в п'ятницю о двадцять першій.
Ну і...
Роман, заткнись.
Ні.
Е, і що ще? І наче все. До побачення.
На все добре.
Бувайте, напевно. Коли наступний епізод борди. Вчора.